Вітаю всіх! Давайте глянемо, які зміни чекають Україну у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Які зміни чекають Україну у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року? Зміни, які в нас дуже непогані. Багато новин. Багато новин і терпіння, будь ласочка. Нам не вистачає терпіння вже. Кінцевий результат. Звістка, новини, надії. Обна... Багато обнадійливих новин, багато звісток, і нам потрібно терпіння. Те, що чекає Україну. Місяць. По місяцю це такі емоції не дуже зрозумілі. Давайте скажу вам так, зміни, інформація нас чекають. Допомога, підтримка нас чекає. Дуже багато чого є, що вказує на деякі зміни, які для нас будуть добрі. Давайте ще спитаю так. Які зміни для України стануть значущі щодо війни саме? Зустрічі, перемовини, контакти, територіальні питання, безпеку, без, гарантії безпеки. Дивіться. Значущі що? Гарантії безпеки, територіальні питання і постійні контакти, постійні зустрічі. Час, не спішіть, час, змія хитрощі. І тут, будь ласка, враховуйте, що ви читаєте в новинах. Правду всю вам не скажуть. В жодному разі. Швидкість. Раптові зміни. Раптовість. Хто пам'ятає, що про війну була така теорія? Це теорія. Вона швидкі, швидкість. Швидко все буде. Ось вам коса, це швидкість. В принципі, я згодна, що на даний момент буде щось швидке. Мені на перший раз випадає швидкість. Зміни швидкі, раптові і так, як ми не очікуємо. А ми хочемо, щоб ми вже все побачили. Ні, любі, так не буде. Такі питання не вирішуються відкрито і прямо. Війна вже зайшла в той момент, стільки років, стільки гімна відбулося, стільки прихованого, що не можна видати, бо не можна всі перемовини вести відкрито. Особливо щодо безпеки і територій. На жаль, люди не готові сприймати абсолютно все. Тому що є різні категорії, є там окуповані, є хто, що все втратив, є там хто переїхав. Тут різні. І суспільство не готове сприйняти будь-який результат. На жаль.